ТІСА, глава 34. Гавая сказав Моше: витиши собі з каменю дві скрижалі, подібні до колишніх, і я напишу на них ті самі слова, що були на тих скрижалях, які ти розбив. Будь готовий до ранку. Вранці зійди на гору Сінай і стань там перед мною на вершині гори. Нехай ніхто не піднімається з тобою, нехай ніхто не з'являється на горі, навіть худоба, дрібна чи велика, нехай не пасеться біля цієї гори. Моше витисав з каменю дві скрижалі, подібні до попередніх. Встав рано вранці, взяв у руки дві кам'яні скрижалі та зійшов на гору Сінай, як повелів йому Гавая. Гавая зійшов у хмарі, став біля нього там і проголосив ім'я Гавая. Гавая пройшов перед ним і виголосив: Гавая, Гавая, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий, великий у любові та вірності. Той, хто зберігає милість для тисяч, хто прощає провину, злочин і гріх, але не залишає без покарання, хто стягує за провину батьків з дітей і з онуків до третього і четвертого покоління. Моше поспішно схилився до землі, простягся ниць.
І сказав: якщо я до вподоби тобі, о Господи, то хай Господь йде серед нас. Цей народ непокірний, але ти пробач нашу провину і наш гріх, і зроби нас твоєю спадщиною. Я укладаю з вами союз, сказав Господь. Перед усім твоїм народом я зроблю незвичайне, подібного до чого не було ніде на землі, ні в яких народів. Нехай весь народ, який тебе оточує, побачить, наскільки грізні діяння Гавая, які я зроблю для тебе. Дотримуйтеся всього, що я наказую вам нині. Я вижену від вас геть еморів, кнаанів, хітів, перізів, хівів і євусів. Остерігайтеся укладати союзи з жителями країни, в яку увійдете, інакше вони стануть для вас пасткою. Зруйнуйте їхні жертовники, розтрощіть їхні священні камені і зрубайте їхні священні дерева. Вам не слід поклонятися іншим божествам, тому що ім'я Гавая – ревнитель, він Бог-ревнитель. Не укладайте союзів із жителями тієї країни, інакше вони, чинячи блуд зі своїми богами і приносячи своїм богам жертви, покличуть і вас, і ви будете їсти м'ясо їхніх жертв.
А якщо ви станете брати їхніх дочок за дружин вашим синам, то коли їхні доньки блудитимуть зі своїми богами, вони втягнуть у блуд зі своїми богами і ваших синів. Не роби собі литих божеств. Дотримуйся свята Маци 7 днів, як я наказав тобі, їж мацу у призначений час у місяці Авіві, бо в місяці Авіві ти пішов з Єгипту. Кожен перший плід материнського лона належить мені, як і всі первістки чоловічої статі у худоби, телята або ягнята. Віслючка, що вийшов першим із материнського лона, викупи, віддавши за нього ягня, а якщо не викупиш, проломи йому потилицю. За кожного первістка з твоїх синів віддавай викуп. Ніхто не повинен поставати перед мною з порожніми руками. 6 днів працюй, а в сьомий день припиняй роботу. Припиняй роботу навіть під час оранки та жнив. Справляй свято Шавуот, свято перших жнив пшениці, а також свято збору плодів наприкінці року. Тричі на рік усі ваші чоловіки мають поставати перед Владикою Гавая, Богом Ісраеля.
А я вижену перед тобою народи і розширю твої межі, і ніхто не жадатиме твоєї землі, якщо ти будеш тричі на рік сходити і з'являтися перед Гавая, твоїм Богом. Не проливай кров моєї жертви на квасне, і нехай м'ясо пасхальної жертви не залишається до ранку. Перші плоди твоєї землі принось у дім Господа твого Бога. Не вари дитинча худоби в молоці його матері. Гавая сказав Моше: запиши для себе ці слова, адже згідно з цими словами я уклав союз з тобою і з Ісраелем. 40 днів і 40 ночей Моше був із Гавая, хліба не їв і води не пив. Він писав на скрижалях слова союзу, 10 висловів. А коли Моше спускався з гори Сінай, і обидві скрижалі свідоцтва були в руках Моше, коли він спускався з гори, то не знав Моше, що через розмову з Господом його обличчя промениться. Агарон і всі сини Ісраеля побачили, що обличчя Моше промениться, і побоялися підійти до нього. Але Моше покликав їх. Агарон і всі вожді громади повернулися до нього, і Моше говорив з ними. А потім підійшли всі сини Ісраеля, і він заповів їм усе, що Гавая сказав йому на горі Сінай.
Коли Моше закінчив говорити з ними, він опустив на своє обличчя покрив. Але щоразу, коли Моше поставав перед Гавая, щоб говорити з ним, він знімав покрив, поки не наставав час йти. А повернувшись, він розповідав синам Ісраеля все, що йому було заповідано. Сини Ісраеля бачили обличчя Моше, бачили, що шкіра його обличчя сяяла, і знову опускав Моше покрив на обличчя, доти, доки не з'являвся, щоб говорити з Господом.